Давайте Super Meat Boy.
Super Meat Boy!
Так, тут ми вже були. Нам тепер сюди, так? Тут трошки похмуро виглядає. І, до речі, знову треба поміняти категорію. Поїхали. Ага. Поняв. А тут ще треба дострибнути якось, та? А! <laughs> Animal Well. Хм, до речі. А давайте в Super Meat Boy. По Animal Well я гадаю, що я хочу, типу, якось окремий стрім зробити. Мені гра зацікавила, тож буде, напевно, окремий стрім. То зараз годину немає сенсу навіть в неї заходити на годину. Йой. Та йой. Та, <laughs> ну там зовсім трошечки було, ну. Що ж він такий не, не цей, не стрибає так, як треба. <laughs> Ні, ну level дизайнери тут молодці насправді. Власне, ця гра єдине, чим і виграє е- у багатьох інших, це якраз о, таким левелом дизайном. От ті ж всі куточки, оця стіна зверху, вона ж не просто так тут.
Це ж одна з тих ігор, як от я вже казав до цього, ігри діляться на дві категорії. Одна, е, вона хоче, типу, е, розповісти е, і розважити глядача, а інша хоче послати глядача якомога далі. От це якраз з тих ігор, де геймдизайнер хоче послати глядача якомога, ну, гравця точніше. Е, файний бот в тебе погано виходить. Та, тут кожен піксель важливий. Та, та. Насправді це круто. Я, якщо не помиляюсь, Super Meat Boy, оце є ж фільм такий, якщо хтось знає, називається The Game, чи якось так. А. От мені здається, Super Meat Boy це ж теж е, гра од, од, одної людини, і, і про неї розповідала. Ні, гра. Вона, на, на, цей фільм навіть в Стімі продається. Є! Ми спробували Гобліна, але то нафіга не платформер Ghost and Goblins. Це гра про страждання, звісно, але це зовсім не платформер. Тому я його скіпнув і повернувся в Super Meat Boy. Так. А куди мені тут треба? О, це прикольно. <laughs> А, блін. Скільки я там раз помер? Я не знаю, здається, десь так. Та що ж ти його будеш робити? До речі, досить швидко дало світло, ще дві години вже минуло. А!
Та! <laughs> Одна година п'ятдесят хвилин. У мене, до речі, напевно, десь так само було. А почекайте. Та що ж ти будеш робити? Так, я постійно відволікаюсь тим, що натискаю на смерть. Так, зафіксував. Я зараз порахую, а потім просто стільки додам. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. До речі, та, може бути, може бути. О, раз. Так, я попередньо додав. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. <laughs> Сім. <laughs> А, який жах. Вісім. Та. Я просто люблю платформери. Раз. Так, як мені це зробити? Один. Два.
А цей платформер любить мене у відповідь. Це абсолютна правда. Один. Ага! Я не можу так робити. Я не можу так робити. А як мені там бути внизу? Так, зараз я оце три додам. Як мені там бути внизу? Мені треба... У мене має бути інша траєкторія. Я маю туди стрибнути з іншої траєкторії. Виходить, так? А як я можу таке собі дозволити? А я не можу таке собі дозволити. А ну, давайте ще раз. Це я зрозумів, що мені треба робити. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух. Раз. <laughs> Да блін, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Так. Якщо я десь помилився на одну-дві смерті в плюс або в мінус, то неважливо, я вже гадаю. Там вже така захмарна цифра, я навряд чи взагалі колись поб'ю такий рекорд. У вас там, до речі, питання в чатику. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Блін, мені, коротше, я, я зрозумів, мені треба на отой куточок якось стрибнути. Раз. Два. Бляха. Три.
Чотири. Мені треба бути з іншого боку, явно. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. <laughs> Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. О, вгадали, вгадали. Файно. А що там взагалі по статистиці? Хто там перемагає у нас? Бо місяць вже потроху завершується. Буквально ще тиждень і будуть вже переможці першого нашого турніру. Хто перемагає статік? Ні, ну я уточнюю, так. Може, щось змінилося? <laughs> Окей. Тут вже щось, щось, десь, імовірно, якось трошечки є. О, цифровий маркетинг. Почекай, я якщо не помиляюсь, ти ж наче займалася три де. Чи я щось путаю? Імейлами. Ні, загалом, мені здається, що ти колись щось робила в три де. Чи то для себе? Е. Так, я, коротше, лічильник поки що.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Ні, не разу. Блін, мені щось здавалось, що щось робило. Ну, то я, я може, перепутав. Але це, ну, було ще, типу, два роки тому, тому я, може, дійсно перепутав. Перепрошую. Один. Два. Три. Чотири. П'ять.